Дорогі друзі, я сьогодні хочу прочитати і порозмірковувати з вами над текстом Святого Письма, який записано в Євангелії від Матфія, другий розділ з першого віршу по 12. Євангелія від Матфія, другого розділу з першого віршу по 12. Читаємо такий текст. Коли ж Ісус народився у Віфлеємі Юдейському за царювання Ірода, прийшли мудреці зі сходу в Єрусалим і питають: де народжений цар юдейський? Бо ми бачили зорю його на сході і прийшли поклонитись йому. Коли цар Ірод почув це, то стривожився, і весь Єрусалим з ним. І, зібравши всіх первосвященників та книжників народних, випитував у них, де має народитися Христос. Вони ж відповіли йому: у Віфлеємі Юдейському, бо так написано пророком: І ти, Віфлеєме, земле Юдина, нічим не менше, ніж князівствами Юдиними, бо з тебе вийде вождь, що буде пасти народ мій Ізраїля. Тоді Ірод покликав таємно мудреців і випитував у них про час, коли з'явилася зоря, і послав їх у Віфлеєм, кажучи: ідіть і розпитайте докладно про немовля, а як знайдете, сповістіть мене, щоб і я пішов, поклонився йому. Вони ж вислухали царя і пішли. А заря, яку вони бачили на сході, йшла перед ними, аж поки не прийшла і не стала над місцем, де було немовля. Побачивши ж зорю, вони дуже зраділи і, увійшовши в дім, знайшли немовля з Марією, матір'ю його, і, впавши, поклонились йому, і, відкривши скарби свої, піднесли йому дари – золото, ладан та смирну. А застережені у вісні не вертатися до Ірода, вони повернулися у свою землю іншою дорогою. Це місце, яке всі ми дуже чудово знаємо і неодноразово вже читали в Святому Письмі. І я сьогодні хотів би звернути нашу увагу на те, що відбулося на дорозі, що відбулося на цьому шляху, яким йшли мудреці. Ми прочитали дуже коротку історію, 12 віршів, але якщо розмірковувати над цими місцями, ми побачимо посвячення людей і їхнє бажання в тому, до чого вони стремились, раді чого вони жили. Одного професора, кандидата наук, запитались, задавши йому таке запитання, чи вірить він в Господа? Він зробив паузу, потім відповів: я не просто вірю, я знаю.
У нас є один брат, який розповідає історію, що коли він попав в общество, де були професора, вчені люди, які досліджували. Я думаю, що є тут у нас медики, які вчилися, фізики, біологи. І коли вони бачать те, що створив Господь, в них немає ніяких питань. Вони доходять до того, що це не могло само собою статися. Мудрий Творець своїм словом сказав і сталося. Сьогодні деякі люди є, говорять, що це від якогось вибуху або само собою. Але коли ми вийдемо вночі на вулицю і подивимося на зорі, на зоряний шлях, якщо ми задумаємося, що робиться в космосі, якщо ми подивимося телебачення, тому що небагато хто з нас ниряв під воду, але хотіли би подивитися на цю всю красоту, яку Бог сотворив своєю рукою, само собою не сталося. Яке різноманіття! І ми тут зачитаємо з вами про те, що мудреці зі Сходу, які перебували постійно в вивченні того, що їм залишили пророки, те, що залишило їм покоління, яке пройшло перед ними. Якщо ми читаємо Слово Боже про те, хто ж міг залишити їм такі речі? Книга Міхея за 755 років до народження Ісуса Христа сказав такі слова: «І ти, Віфлеєме, Єфрате, чи малий ти між тисячами юдинами, з тебе вийде мені той, який повинен бути володаром в Ізраїлі, і походження якого від початку, від днів вічних». Ісая за 750 років в 9 розділі, перший вірш, 6, 7 вірш, пророкував про того, хто має прийти і народитися. Даниїл 550 років до народження Ісуса Христа. Даниїла, 9 розділ, 24, 25 вірш. Книга Захарії, 11 розділ, 12, 13 вірш. За 520 років було пророковано про те, що має народитися Цар царів і Господь господствуючих. І мудреці, досліджуючи Святе Письмо, яке до них, можливо, попало через якихось пророків, через якихось вчителів, ми не будемо сьогодні піднімати історію, через кого це могло попасти, чи через Даниїла, через чи когось іншого. Але Святе Письмо попало до них в руки, і вони, досліджуючи, перебуваючи в цьому, вони були мудрі люди.
І представте собі ситуацію, коли вони досліджують, і хтось один з них виходить на вулицю і бачить ту зорю. Можливо, це була та зоря тоді, коли ангели з'явилися пастухам, і світло осяяло, і вони побачили. Але була зоря, яка вказувала на прихід того царя, який прийшов в цей світ. І в них виникло бажання. І ми бачимо, читали в цій історії про те, що вони говорять, вони зібралися і пішли, щоби поклонитися царю царів. Не маючи ніякої карти, не маючи ніякого GPS під руками, не задумуючись над тим, що їх чекає в дорозі. Пустеля. Могли бути і ті, хто грабе каравани, розбійники якісь. Але я думаю, що вони про це не переживали зовсім. В них була перша віра і ціль, до чого вони стрімились. Вивчаючи старе письмо, старий заповіт, Бог їм відкрив, що прийде цар царів. І вони пішли. Прийшли, ідучи своєю дорогою, на якийсь час вони втратили орієнтир. На якийсь час, по якійсь причині, зоря не стала їм світити і показувати дорогу. Ви собі уявляєте, я думаю, що ж ви читаєте Святе Письмо і знаєте, що коли Ірод задав запитання, призвавши священників, книжників, коли це має статися, і розпитувавши в мудреців, вони сказали, що ось того часу в тому дні з'явилася зоря. І коли він вирахував, ми далі рахуємо, він дав повеління, далі, якщо читати цей текст, що він дав повеління знищити людей на протязі, кому було 1,5 і 2 роки. Ці люди не один, не два дні були в дорозі, дорогі друзі. На протязі всього часу їх багато було переживань, багато було труднощів, багато було зупинок. Недавно розмірковували про ізраїльський народ, який виходив з Єгипта. Появлявся перед ними стовп, вони зупинялись, розкладали свої шатри. Стовп пішов, вони зібрали шатри і йдуть. Я думаю, що в цих людей така ж сама була історія. Вони постійно були в русі. І постійно дивилися туди, де була ця зоря, для того, щоб йти і не втратити своєї дороги. Але приходять до Єрусалиму, зоря втрачена. По якійсь причині Бог зробив так, щоб вони зайшли в Єрусалим. Чи ні? Чи просто так не стало, туман був чи ще щось? Я думаю, що на це була велика причина. Нагадати своєму народу ще раз про те, хто має прийти.
Про те, що прийшов і народився цар царів. Дивіться, що відбувається. Цар Ірод призиває волхвів, книжників. Це ті люди, які мали вивчати Святе Письмо, і ми далі знаємо, що вони вивчали, що вони перебували в цьому. Вони говорять йому, де має народитися, коли має народитися. Але дивіться, що відбувається. На великий жаль, говорячи і читаючи ці слова, вони залишаються сліпими. Не розуміють, що Бог відкриває їм, що Бог стукається в їхні серця, що має народитися, що має прийти, що має народитися в Віфлеємі Іудейському. І коли первосвященники і книжники відійшли, Ірод призиває волхвів, мудреців і каже: підіть, поклоніться, довідайтесь, де це дитя. І коли довідаєтесь, прийдіть до мене, я хочу також поклонитися. Я хочу також піти і віддати честь царю царів. Первосвященники, які прочитали це місце, на великий жаль, залишилися сліпими. Читаючи слова в їхньому розумі, в їхньому серці, нічого не сталося. Говорячи Іродові в те, що відбулося, вони залишаються сліпими. В цьому місці ми прочитали з вами, що стривожився весь Єрусалим. По якій причині стривожився Єрусалим? Тому що вони знали свого царя, вони знали його жорстоке серце і чим він живе. Серце царя було наповнено жорстокістю, що він вбив свою дружину, він вбив своїх дітей і всіх тих, хто міг претендувати на його царство. Ця людина була переповнена такою желчю, щоб його місце ніхто не зайняв. Первосвященники уходять, мудреці йдуть знову в Віфлеєм, і знову перед ними зоря веде їх в Віфлеєм. Вони приходять до будинку, знаходять дитя, поклоняються йому і віддають йому дари, золото, ладан, смирну. Їхня ціль, казалось би, вже завершена. Ради того, раді чого вони жили, раді того, що вони претерпіли таку дорогу, відвідавши Єрусалим. Їхньою ціллю було поклонитись тому, хто народився і прийшов в світ, про кого сповіщали пророки. Дорогі мої друзі, В цій історії, яку ми прочитали, я хотів би звернути увагу на три категорії людей. Перша – це та, які мудреці, які досліджували Святе Письмо, і коли вони побачили це світло і цей знак, вони залишили все і пішли в цю дальню дорогу, щоб поклонитися царю царів. І не дивлячись ні на які перешкоди, вони не зупинилися. Сьогодні хотів би сказати, можливо, ми в цій категорії, і ми з вами щасливі. По якій причині? Бог залишив нам своє слово, і не тільки слово. А Він послав на землю ще й Духа Святого і сказав, що Він з вами і у вас буде. Він вам напомнить, наставить, облічить, навчить. Ми з вами набагато щасливіші в тому, що Дух Святий нам дає мудрості зрозуміти, що це не просто цар, який буде царювати над Ізраїлем. Це цар царів, який дарував мир для всіх народів. Коли ангели з'явились пастухам, сказали, ми благословимо вам звістку, яка буде для всіх народів, спасіння для всіх народів. І коли Симеон, ми читали також на прошлому служінні, він тримав немовля і звершував молитву, він бачив, що цей народжений Ісус, немовля, пройде нелегкий шлях, візьме на себе муки і страждання для того, щоб звільнити нас з вами від вічної загибелі. Ми в цій категорії людей знаходимося. Сьогодні, коли дивишся новини, дуже часто висвічується така тема, коли святкувати Різдво. Я вам скажу, мені немає різниці, коли святкувати. Чи зимою, чи восени, чи літом. В того, в кого народився Христос в серці, різниці немає якого числа. Народжений, Він панує в нашому серці. І наше бажання, так як мудреців, щоб іти і поклонятися Господу і Спасителю Ісусу Христу. І моє побажання сьогодні для тих, хто знає Ісуса Христа, не просто знає, а дійсно вірить і очікує зустрічі, щоб бажанням нашого серця в цьому році і до кінця днів наших служити, шукати лиця Божого, поклонятись Йому і возвеличувати Його в своєму житті. Розуміючи, що Він не просто цар, розуміючи, що Він прийшов заради нас з вами, для того, щоб дарувати спасіння, для того, щоб дарувати прощення. Друга категорія людей, на яку хотів би звернути увагу, це первосвященники, книжники, які читають закон і які спорять про число, коли святкувати день народження Ісуса Христа. Але їхнє серце, на великий жаль, далеко від Господа. Вони не знають Його, вони чули про Нього.
Вони чули про Господа, вони будуть задавати цікаві питання про Господа, про Святе Письмо, про дні, про числа. Але, на великий жаль, в них тільки залишаються знання. І для них в мене є побажання і в Господа. Шукайте Господа, поки можна знайти Його. Шукайте Його, поки Він близько. Для того, щоб ваші знання превратилися в живу дію поклоніння Господу. Тому що прийде час, коли ми пристанемо перед Господом в небесах і можемо почути таку відповідь: «Відійди від мене, тому що я ніколи не знав тебе. Твої знання не дали мені нічого, вони не дали тобі нічого, і вони не відкрили тобі мене, Господа і Спасителя». А Бог бажає відкрити кожному, кожному, тому що Бог помер за всіх людей. Євангелія від Івана 3,16 написано такі слова. «Бо так Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого однородженого, щоб кожний, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне». Ось так треба шукати Господа, читаючи Святе Письмо, розмірковуючи, що Бог зробив. Цар царів прийшов на землю. Цар царів лежав в убогих яслях, для того, щоб кожний віруючий в Нього мав життя вічне. Ніхто не загинув. На великий жаль, є третя категорія людей, і вона також описана в цій історії. Це Ірод. Це ті люди, які будуть шукати Господа, але зовсім по іншій причині. Будуть шукати віруючих людей, але не з тим, щоб поклонитися. На великий жаль, вони будуть шукати своєю ціллю, тому що серце їхнє переповнено жорстокістю. Їхнє серце жорстоке і кам'яне. Господь хоче забрати це серце і дати серце плотяне, яке буде любити, прощати, вміщати. Дорогі друже, я сьогодні закликаю вас, щоб ви могли перевірити своє життя. В якій категорії ви знаходитесь? Де ви знаходитесь? На якій дорозі ви знаходитесь? Чого ви шукаєте? І куди заведе вас ця дорога? Одного разу я їхав з одним братом на машині, він забиває GPS, дорогу, куди везе, а вона його круте на одному місці. Він виключає GPS, виїжджає на дорогу туди, куди знає, і вона вже потім слухається його і веде правильний шлях виклала. Бог нам залишив своє слово. Бог залишив нам Духа Святого і дає нам можливість, щоб ми могли досліджувати Писання для того, щоб мати життя вічне. Амінь.